Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 24 березня 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає старший аркан помірність. У вас має бути спокій та гармонія в душі. Ви не маєте робити якихось різких поспішних кроків, ні з ким не конфліктуйте, не приймайте нічию сторону в конфліктах. Вам варто, знаєте, не лінуватися, но й попрацювати, не сидіть, склавши руку, не перевтомлюватись. Також ця карта говорить і про те, що будь-яких конфліктів, будь-яких оцих всіх обов'язково цього всього уникаємо. Будуть якісь творчі ідеї у вас виникати, та зможете отримати таку важливу допомогу для себе. Тельці. В тельців паж мечів. Паж мечів вказує на те, що ви зможете знайти рішення якоїсь складної ситуації, якогось конфлікту, знаєте, не беручись за зброю. Знаєте, ви емоційно, словесно зможете все це вирішити. Саме головне не встрягати в конфлікт, не робити якихось таких дій, де вас будуть провокувати на це все. Тому що це може загострити певну ситуацію та нашкодить вам самих. Тому не реагуйте на критику, не реагуйте на плітки і тому подібне, а просто тримайте свої емоції під контролем, і ви з усім впораєтесь. Близнюки. У близнюків десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що у вас буде все гарно, все стабільно, всі плани ви чітко за планом, за графіком зможете реалізувати та матимете гарну змогу провести час зі своїми рідними та своїми близькими, та просто насолоджуватися гарними світлими моментами в своєму житті та приємним відпочинком. Раки. Для раків сімірка мечів – це небезпека, це можливість крадіжок, обманів, шахрайства, якоїсь зради, порушення якоїсь домовленості і тому подібне. Тому обережність ніколи вам зайвою не буде. Остерігайтеся будь-яких подій. Особливо дивіться, що підписуєте і що кому розповідаєте, щоб цю ж інформацію проти вас самих не використовували. Леви. У левів вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій, про якісь серйозні новини, які вас очікують, важливі дзвінки, якісь події, які будуть розвиватися занадто швидко, яких ви не очікували на протязі цього дня. А справи, які ви планували, ви, як би вам там важкі вони не здавалися, ви їх реалізуєте, хоч і будете втомлені, але задоволені виконаною своєю роботою. Також можливі поїздки та навіть поїздки за кордон.
Діви. Для дів трійка жезлів. Ви на вірному шляху, ви робите все, що запланували, чітко за своїм графіком. Все, чого до вас досягаєте, ви зможете досягнути завдяки своїй наполегливій праці. І ніхто не може сказати, що це якийсь там блат, що вам хтось поміг, що вам хтось там щось підлаштував. Всього досягнете завдяки своїм вмінням та своїй наполегливій праці. Будуть певні складності, але ви з ними впораєтесь, Терези. В Терезів також трійка жезлів. Карта говорить, що ваші шляхи будуть перетинатися з дівами. Всі проблеми, які будуть виникати на вашому шляху, ви зможете вирішити, які б вони складними вам не казалися. Також карта говорить про певний успіх, який ви отримаєте, та зможете завоювати довіру певних осіб. Та матимете такі гарні перспективи на майбутнє, в яких ви досягнете успіху завдяки своїй рішучості та наполегливій праці. Скорпіони. Для скорпіонів паж кубків. Паж кубків – це творчі ідеї, це можливість реалізувати себе творчо, це можливість займатися тим, що вам до душі, тим, що вам подобається, просто радіти та розвиватися і насолоджуватися позитивними моментами в вашому житті. День досить гарний, світлий і принесе вам гарні емоції. Стрільців, Єрофант, будьте чесними, будьте справедливими, не порушуйте законів, нікого не обманюйте, не хитруйте, не втрачайте можливості навчатися, отримувати важливу інформацію і не нехтуйте порадами старших людей. Також можливі якісь святкування важливих подій у вашому житті. Козироги. Для козирогів старший аркан зірка. Зірка говорить про те, що якщо не зважатимете на інших, не будете звертати увагу, що про вас говорять, там пліткують, заздрять і тому подібне, то зможете досягнути поставленої цілі, зможете реалізувати свої плани та здійснити якусь свою мрію. Просто вірте в себе, в свої сили, в своїх близьких, і все вас обов'язково вдасться. Будьте наполегливими та рішучими. Водолії. У водоліїв старший аркан світ. Карта говорить про успіх, про можливість завершити ті справи, за які давно не бралися. Перед вами відкриваються нові двері, нові можливості та перспективи. Вдача вам посміхається, а всі кривдники, всі, хто заздрив та шкодив вам, вони самі підуть з вашого життя і просто відстануть від вас. А ви зможете вирішити всі хвилюючі для вас питання. Рибки.
Для рибок Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів – це поїздки, це можливі відрядження, це можливі подорожі, це події, в яких варто буде не поспішати, особливо в дорозі. Нехай повільно, але впевнено просуваєтесь до поставленої цілі. Варто приділяти увагу деталям, дрібницям та бути більш уважнішим і наполегливішим для того, щоб реалізувати всі свої плани та всі свої цілі. Буде вирішення якихось фінансових питань, які вам з легкістю дадуться. Можливо, не все встигнете, але будете з виконаною роботою задоволені. День перспективний. Саме головне, робимо все без поспіху. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Гарного дня!